Христос народився. Слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхав до Наталі. Ми ще на Тернопільщині. Наталя вивела графиню. Ну, кобила просто. Казка не кобила, точно графиня.
Ю. Ю не було. Ю.
Заплетена у, у чічках, чи як то. Коротше, у кісочках.
Ну, давай.
Зараз буде просити.
<laughs> Попроси. Рафа, попроси. Давай.
Дивіться, виділи?
Давай ще раз. Давай ще раз. Рафа. Ну.
Показую цукерок, підіймає ноги, просить.
Молодець. Молодець. Так, так.
Називається кобила графиня.
Від Вадима.
Походить від Вадима з Рівненської області, місто Березне. Вадима теж багато людей знає. Скільки є Наталя років?
П'ять буде двадцять п'ятого травня.
П'ять років буде. Кобила жеребна, наскільки я знаю.
По сеньору.
По сім'йору, то видно, що жеребна. Цей, цей раз це вже сто процентів. Вона як видко живіт, все. Кобила довга, широка. Ну, така кобила, як має бути. А догляд то просто, як в санаторію. Вона собі просто живе в тебе.
Стій, стій, граф.
Дуже, дуже шикарна кобила. Догляд такий у Наталя. За нею так дивишся, що
Ну що?
це рідко хто так за кіньми дивиться. Жінка й ходить коло, коло кобили, доглядає, любить цю справу.
Вийде, ось більше. Тихо просто.
Ну, проси. Ей, ні, проси.
Попроси, граф. Проси, давай.
Проси. Іть.
Попроси, ну.
А ну попроси, графиня.
Таких багато жінок нема, але
Проси. Попроси, а ну попроси у мене. У мене теж є коні, попроси. Попроси, графиня.
Графа.
Попроси.
Ну.
Ну попроси.
тьфу-тьфу, Наталя би тобі здорова була,
Попроси, я тебе лайкаю, ти така файна в інтернеті.
Дякую.
би привела тобі файне потомство.
Попроси, попроси, попроси.
Попроси, граф.
А ну попроси, попроси. Ай є.
Що має.
Кобила то, що треба, то, що книжка пише.
Ти собі в у свої будеш хазяйки проти.
Вона запріжна все повністю, верхом возить, а?
Так, так. Бараболю неї на городі сама підгортала на важках, перший раз. Йшла хоч би що. Знає.
Ні, ну я вижу, вона тебе слухає так, ви з нею маєте, як таку спільну мову. Не лягай, не лягай у болото.
Не лягай. Йо.
Ну вже хочеться вкладати. Кобила ва- ва- як вагон.
Вона хоче лягти.
Файно заплетена.
Вона хоче лягти, аж її круте, аж її круте. Чудо ти, чудо.
Таня так заплела своєму жеребцеве.
Я бачила, я так само хотіла зробити, як Таня.
Гай, гай, гайдючка, ну. Ми ще й туди попадемо. Лиш на все час. Але шустра вона така, вона не є така дуже квола. Ну таки має, ну, має вогню в собі.
Має, має.
Ну, ще мене задав.
Не лягай.
По сім'йору буде потомство від неї, від сім'йора там буде, там буде щось таке,
Назад.
як кажуть, не, надзвичайне.
Назад. Назад.
Потомство буде таке, як має бути.
Давай, проси. Ще має цукерка одна. Давай. Графа, на. Що каже, проси, як не круте лягти в болото.
Буде потомство, ми туди приїдемо, вже познімаємо ще раз.
Проси. Давай. Графа, попроси.
Кобилка суперова, навіть нема що казати.
Ну. Давай, проси.
Фалити не будемо, але як то кажуть, най люди фалі.
Проси, граф. Графа. Сікав.
О, ос.
Молодець.
Ти її скільки купила часу? Скільки їй було?
У мене скільки? Е, два роки буде в травні. двадцятого травня буде два роки, як воно в мене.
А, у три роки ти її купила.
Так.
Що мала? Ну що?
Йой.
Вичесана, виплетена.
Я вона лиш буде нюхати і лягати буде.
Графа, тільки не ляг в болото. Йо.
Графенько, лягати не можна.
Йо.
На гени лігти.
Га?
На гени лягати.
Так, так.
Та де б вона зараз у цих кутасах така виплетена лягала в болото?
Йо, йо, йо. Та вона вся тут виходить і зразу перший йо в болото. Йо.
Що є? Що є? Не можна.
Отака кобила графиня п'ять років.
Не знаю, що ти розумна. Розумничка.
Кобила не продається, щоб не питалися там ціна чи, чи де знаходиться, кобила не продажна.
Як я нема.
Йой, чуть не ляг.
Я тобі дам. Йо.
Ноги не лягати. Хочу сі качати, ми не даємо, бо вона зараз як сі вітала паївцім. Взагалі, кобила бомбезна. Тьфу-тьфу-тьфу.
Що?
Графині, це точно графині.
Вадим їй вдало підібрав ім'я.
Сто процентів. Вона так попала в такі руки, що, що її тут інакше й не можна називати. Як вона виглядає, який в неї тут догляд, умови які, то, то, то як її інакше назвати? Таку має пролесенку.
Ні.
Велика, довга. Файну має шию. Зерна даєш багато є.
Літру рано, літру вечір. Вівса.
І все?
І все, серйозно. Мені Стьопа теж не вірить, каже, що ти плетеш? Я кажу, чесне слово.
<laughs> Бо я теж щось не вірю, бо вона від літри така була. Але порода то є порода. То Вадим добре знає, по яких вона коней. Вона щось по совєтських, не, не по совєтських, а по литовських. Вона має литовську кров у собі, лише я то точно, точно то не можу сказати. Вадим би то точно розказав. Ну, кобила машина. Кобила машина. Ходи має такі. А що ти хочеш її пустити трохи би сі по цей?
Куди?
Би сі покачала?
Ні, шкода. Вона така чистенька.
То я думаю, у, у кантарі таким, в таких кутасах би вона лягала.
Але вона крутиться, щоб лягти. Ні, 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 не забудь.
Кобила запрягається. Наталія робить не в роботу собі для себе. Кого би цікавило, такі кутаси, нагадую. Оця пані робить на, на, на замовлення. Кому треба, я лишу цей. Е, закріплю номер у коментарях. Будете до Наталії дзвонити. Такі бомбончики. Різні можна. Такі, як я показував на своїх конях, то можна різні собі цей замовити. Там є макети різні. Що вам там Наталя перекине на Viber, хто який має бажання. Будете собі дзвонити, замовляти. Доста цікаві і моцні. У мене жеребець ліг качатися, та й не, не пірвав, та й не повитягалися, ні нитки, та й нічого.
Ну.
Така графинька. Кажу, би тобі була здорова і приносила потомство,
Дякую.
і би ти могла коло неї ходити. Ще років, певно, з двадцять. А потім щось треба буде міняти, ну а що?
Вроде мені маленьку сеньоріту.
Буде графиня, сім'йори, сім'йоріта.
Так, так. Ні.
Та можеш брати її до гори, я ще тако ззаду, я ще познімаю.
Ходи, йо. Пішли.
Бо вона, вона гине лігти. Феш широка кобила. І довга, вона має довжину, ширину, вона все має.
Все тобі.
Ну я знаю її тата, тато її дуже великий був, широкий кінь. Так файно йде до гори. Блядь. Така кобила графиня. Ми у Тернопільській області, нині у нас тур по Тернопільщині. <coughs> Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Таких жінок би нам побільше, котрі люблять коні. Всім всього найкращого. Наталя, тобі здоров'я.
Дякую вам теж здоров'я.
Фу, я сів дихав, а що ти маєш казати знову? Всім до нових зустрічей.